Озвучено українською сайтом oKino.ua. Бенджі!
Ітан?
Відчини двері!
Так, зараз. Відчини двері негайно. Я намагаюся.
Швидше!
Щось мені це не подобається.
Агенте Брандт, я представляю свою організацію. Це неприпустимо. Кожна ваша місія мала неабиякий розголос.
Це довга історія.
Добре подумайте, перш ніж відповідати. Де Хант?
Він не виходив на зв'язок. Він під прикриттям.
За мною.
Цього року.
Бенджі, мені потрібна допомога.
Ітане, де ти?
Синдикат існує, і я знаю, де він. Вони роблять те, що й ми.
Анти-ІМФ.
Серед нас кріт, його треба виявити.
Ти хочеш знешкодити синдикат? Це неможливо.
Їй можна довіряти.
Відчайдушні часи потребують відчайдушних заходів.
Місія буде непростою.
Пристебни пасок.
Що, просто зараз? Ти сядеш за кермо? Хвилину тому ти був мертвий.
Про що ти?
Добром це не скінчиться. Том Круз, це твоя остання місія. Будь обережний.
Там бетонні стіни товщиною кілька метрів і 70 тисяч галонів води під тиском.
Без кисневого балона.
По-моєму, це неможливо.
О, ні.
Ворушися. Ітане, на борт. Місія неможлива. Нація ізгоїв.